Вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні в цьому огляді матрична лінза від Sanvi S п'ятнадцять. Вона дводюймова. Бувають такі випадки, коли ви шукаєте нову лінзу, але всі лінзи, які є на ринку, вони завеликі і вони не поміщаються в вашу фару. Тоді ви шукаєте маленьку лінзу, таку як, наприклад, ось ця, для того, щоб вона помістилась у вашу фару і для того, щоб світло було якісне. От сьогодні я вам цю лінзу і представлю. Так от, наприклад, ви хочете покращити світло, але всі ті лінзи, які є на ринку, вони завеликі для вашої машини і для вашої фари. І ви шукаєте щось таке, що буде краще, ніж звичайна лампа галогенова, наприклад. Так? І не можете нічого знайти. Тоді для цього є ось ця лінза. Зараз я відкрию коробку і покажу, наскільки вона невелика і які проблеми вона може вирішити, якщо великі не поміщаються в вашу фару. Дивіться, дуже і дуже вона мала, і з такою лінзою вирішується багато питань. Світлотіньова межа, я сьогодні покажу, вона дуже рівненька. Ви переконаєтесь на нашому досвіді, і ми поділимося цією інформацією з вами. Також вона кріпиться за шайбу, і додатково в комплекті вони, звичайно, що ідуть. Драйвер винесено, його можна від'єднати. Не відкручується хвіст. І ось так дивіться, як вона виглядає. Звичайно, ми зараз наблизимо і заміряємо потужність, щоб ви для себе розуміли, як вона світить при включеному ближньому і дальньому світлі. А потім вже тут, в наших лабораторних умовах, я вам покажу, як вона буде світити і які дає показники. Наблизив, щоб ви мали можливість ближче побачити, як виглядає ця лінза. Подивіться, нестандартне кріплення. Ось така вона, тут кулер знаходиться. Я пропоную зараз заміряти довжину, декілька параметрів, щоб все ж таки ви мали можливість розуміти, що дійсно розмір невеликий. Вся довжина, зараз заміряю цей показник, сто шістнадцять міліметрів. Другий показник, ось цей заміряю, він складає вісімдесят один міліметр. І в ширину також маю заміряти, скільки вона, дивіться, сімдесят п'ять міліметрів. І тепер треба підключити до джерела струму і подивитись значення, які дає лінза. Що я зараз і зроблю.
Дивіться, це ближнє світло двадцять вісім цілих три десятих ват, дві цілих одна десята ампер. І зараз тут можна підключити матричне світло на ближнє світло. Дивіться, бачите різницю? І в потужності також тридцять чотири ват, дві цілих шість десятих ампер. Тепер я підключу без матричного світла тільки дальнє і потім додам матрицю ще на дальнє, щоб ви також побачили показники. Це дальнє тридцять дев'ять ват, дві цілих дев'ять десятих ампер. І підключаю сюди ж матричне світло. Бачите різницю? сорок чотири і три десятих ват, три цілих три десятих ампер. Зараз за тим самим принципом вам покажу, як світить лінза при ближньому світлі, без матриці і з матрицею, і так само при дальньому. Це ближнє світло, зверніть увагу на світлотіньову межу, так вона не надто широка, це все ж таки два дюйми. Включаємо матрицю. Матричне світло, воно використовується, коли жахлива погода, здебільшого. Тоді це відмінний варіант. Переключаємо на дальнє світло. І ось так, дивіться, виглядає дальнє світло. Це без матриці. Підключаємо матрицю. Не дуже сильно ви можете побачити відмінність, але, повірте мені, вона є. Я пояснив, навіщо використовують матрицю. І ось так вона виглядає при включеному дальньому світлі із матрицею. Якщо ваш автомобіль, а точніше сказати у фару, не поміщаються великі лінзи на два з половиною дюйми або на три дюйми, то це відмінний варіант. Як ви мали можливість побачити, світло значно краще, ніж у галогена або біксенона. Тому, якщо ви шукаєте невелику лінзу, Sanvi S п'ятнадцять – це відмінний варіант. В дописі до цього відео буде посилання на неї, переходьте, купуйте. Якщо є питання, пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, і ми з вами побачимось вже в наступному огляді. Бувайте!